Знову я сюди залізла. Я не знаю нахрена, але хай що є, то є. Гаразд, вступна частина минула, а тепер до теми. Чому я вас тут зібрала? Нарешті я обзавелася новим планшетом. Нарешті це в жовтні. І тепер можу малювати зі спокійною душею. Якщо коротко, я хочу розповісти за планшет Lenovo Tab P дванадцять. Чому я розповідаю за нього? Бо, як показав мені YouTube, відео про нього небагато і розповідають тільки про загальні характеристики, як при користуванні звичайного планшету, а не як для малювання. Також хочу зазначити його сильні і слабкі сторони, які я помітила за півроку активного користування ним. Розповідати буду тільки зі сторони як планшет для малювання, можливо, і як для повсякденності. Якщо потрібно більше загальних характеристик, є відео на YouTube, де детально все розповідають. Також деякі матеріали будуть показані типу домальовані, бо я знімати зі сторони не можу саме, ну, ви зрозуміли. Тоді, якщо вже зацікавило, то сідайте, а я почну віщати. Давайте почнемо з того, що це за планшет. По назві, по-перше, зрозуміло, що це від компанії Lenovo. Можливо, чули через їх ноутбуки або й користуєтесь ними. Але в них є і планшети, якщо хтось не знав. Чесно, до цього планшета мала ще один від цієї компанії, але звичайний, якому бісових сім років майже, і він живе по сей день. А змінювати я вирішила, бо старий почав копититись від того, що я стала надто часто малювати. І підійшло діло шукати собі новий агрегат для роботи. Було в мене претендентів досить багато. Спочатку дивилась на класику, в більшості це Samsung S шість Lite. Але так подивилася і зрозуміла, що хуйня для мене пам'ять, діагональ та загальні характеристики. Саме цей планшет був, ну, м'яко кажучи, дном для мене. Були інші варіанти також від Samsung, але не по карману або не те. Потім задумалась про iPad, але трясця, з його то ціною я там повинна була взяти підручник по анатомії і вирізати собі нирку, бо я по-іншому не могла і не можу би його собі дозволити. Навіть iPad дев'ять для мене був дороговатий, бо ще стилус до нього коштує чотири тисячі. Вибачаюсь, але ні. Якось взагалі не економно. Потім перейшла дивитись планшети Lenovo, і ось тут я вже трішки розійшлася. Спочатку хотіла брати ем одинадцять, але характеристики такі собі. І ось я знайшла собі золоту середину у вигляді цього планшету, на якому я малюю. Він був, можна сказати, бюджетний, як на мене, з гарними характеристиками, те, що я хотіла. Планшет брала як для малювання, але щось іноді цього не скажеш.
Тому що і як з цим планшетом? Давайте почну з характеристик. Діагональ планшета дванадцять цілих сім десятих дюймів. Нафіга такий великий? Ну мені так хотілося. Пам'ять вісім гігабайт оперативної та сто двадцять вбудованої. Ой, сто двадцять вісім вбудованої. Є ще версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт, але ціна, звісно, буде більша. Камера я не знаю, але, можливо, комусь потрібна. вісім мегапікселів задня та дванадцять мегапікселів фронтальна. Ще для мене, мабуть, здивувала це наявність Touch та Face ай ді. Хоча, що дивного, але для мене це велика. Акумулятор тримається півдня активного користування, можливо, трішки більше. Є підтримка стилуса Lenovo Tab Pen Plus та клавіатури спеціальної. Клавіатуру буде потрібно купувати окремо, але коштує вона як півціни самого планшету. І, мабуть, головне це стилус, але за нього розповім згодом. А тепер сам планшет в користуванні. Так, він доволі масивний та великий, але особисто для мене зручний в користуванні. Коли він потрапив мені перший раз в руки, вже після покупки, то мені було трішки незвично на ньому малювати і взагалі працювати, бо до цього був маленький, і я малювала на ньому з підключенням графічної доски. Але згодом, як на диво, швидко приловчилась, і малювати стало простіше. Я вивчила його, налаштувала і все встановила. Мені так було незвично до цього, що не глючить, не тупить, не вилітає, бо на старому це була проблема номер один. Також я здивувалася його багатому функціоналу. Ще в нього є така можливість, як спливаючі вікна. Спливаючі вікна для мене стали чимось незвичайним, бо роботу це мені покращує. Я можу відкрити декілька програм одночасно, і йому все одно він працює адекватно. Тобто я малюю, паралельно можу відкрити Pinterest або Telegram, або ще щось. В житті такого не бачила. В нього є можливість переходити в режим ноутбука, але то таке. Його можна формально під себе підлаштувати, як вам зручно, але скажу мінус для тих, хто обожнює оформляти все. Головний екран вийде оформити, а ось екран блокування ні, тому вибачайте. Щодо програм і як взагалі до малювання. В загальному користуванні я спокійно малюю в Ibis. Але також скажу для тих, хто буде питати за інші програми. Всі працюють без проблем, тільки Clip Studio та Krita можуть трішки підвисати, тому є такий грішок. Щодо жестів, то там їх досталь. Провести трьома пальцями, ну, я не буду, мабуть, можливо, перераховувати, тому що їх дуже сильно багато, всі відповідають за різне. Якщо потрібно, бо можливо відкрити налаштування і там проведуть вам таке невеличке ознайомлення, що і як.
Також невеличкий апдейт до сценарію. Поки я робила це відео, мій планшет оновився, і тепер він базується на Android п'ятнадцять, хоча заводський буде з тринадцятого або чотирнадцятого. Оновлення програмного забезпечення та системи загалом він підтримує ще якийсь час, за це ви можете не переживати вже точно. І, мабуть, зараз основне розповідаю, це стилус. Стилус йде в наборі разом з планшетом, тому докупляти окремо не прийдеться, але якщо щось станеться, окремо можна буде купити. Він коштує в районі двох з половиною — трьох тисяч гривень. В нього чотири тисячі дев'яносто шість рівнів чутливості. Я не знаю, погано це чи добре. Я не розумію в цьому. Мені головне, щоб малював. Він заряджається через підключення до зарядки планшета, там роз'єм Type-C, але не хнюпимось, він заряджається спокійно за десять-п'ятнадцять хвилин повністю. І вистачає його на три дня, можливо і більше. Також він магнітиться до планшету задньої кришки, але нижню його частину також. Але нижня частина планшету призначена більше як для клавіатури, але якщо хочете, можете і туди магнітити. Тільки одне підмічу, коли стилус магнітиться на місце клавіатури, то планшет перемикається в режим ноутбука. Цю фічу можна вимкнути в налаштуваннях. Також стилус має багато можливостей, ви можете налаштувати захист від випадкового дотику. Тобто, коли стилус торкається екрану, на руку і палець він не реагує, точніше планшет не реагує взагалі. Це зручно, коли малюєш, і воно не буде стрибати, якщо покласти руку. Також керування стилусом там є багато чого. Для більшості кнопка на стилусі, яку можна налаштувати там. А тепер, думаю, можна підвести підсумки як плюси і мінуси цього планшету, які я помітила за ці півроку користування. З плюсів він все ж оправдовує свою ціну в шістнадцять тисяч. Він великий, працює це на ньому майже все чудово, для роботи або просто перегляду він підійде. Стилус в наборі відразу, що може не радувати. Багатий функціонал, поки підтримує ще оновлення системи, та й загально все, що я хотіла. А з мінусів, щоб поклеїти на ньому плівку або скло, якщо хтось захоче, це буде квест, де знайти, де це роблять. Бо просто не всюди є на такий розмір. Я обійшла в той час, мабуть, магазинів шість і не в одному не робили вирізки на такий великий планшет саме захисної плівки, а скло майже як знайшла.
Стилус після перезавантаження планшету не відразу підключається і не відразу працює, тому потрібно чекати. А так, в загальному, мабуть, це все, що я хотіла сказати, та підсумок можу сказати одне. Кому реально потрібен такий планшет, може спокійно брати і користуватися. Та й взагалі подивитися асортимент планшетів Lenovo, їх там досить гарний вибір є. А я, мабуть, на цьому закінчувати буду і скажу лише одне. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Якщо було цікаво, просто можете порадувати мене активом під відео. А я кажу всім па-па. Це я влажу в кінець, бо повинен був арт з відео бути. Але він типу хорні для Ютуба. І я не знаю, як він відреагує, тому сам арт можна буде знайти в Т Г.